Дорогі земляки, дорогі українці, милі мені закарпатці, юна молодь із Донеччини, я вас неймовірно вітаю із Днем української писемності та мови і щиро зичу нам, усім нам, бути єдиними у нашому служінні слову, рідній мові, рідній нації і боротися за наближення перемоги. Від самого центра України я стою біля пам'ятника видатному українцеві Тарасові Шевченку, який зробив надзвичайно багато для утвердження нашої мови, нашої духовності, нашої культури. Всюди, де він, там лунає українська мова. Але на тимчасово окупованих територіях його пам'ятники збивають. В Гостомелі розстрілюють його бюст. Але ми не дозволимо поплюжити свою історію, так само, як і нашу духовність. Звертаюся до вас, доєднуйтесь до армії волелюбних, незламних громадян, які спілкуються українською мовою і не дозволяють своїй свідомості бути іномовною. Робімо все для підтримки Збройних сил України. Нас катували, нас переслідували, нас перефарбовували у червоний колір. І за мною Національний університет імені Тараса Шевченка, який за Кирило-Мефодіївське братство був позбавлений права академічної установи, і навіки царська імперія хотіла його зробити рабом. Ми переможемо. І колір нашої перемоги блакитно-жовтий. Колір нашого Київського університету світлий. І світло – це наша віра у найкраще. Слава Україні! Любимо мову, довіряємо Збройним силам України, наближаємо нашу перемогу.